Насправді сьогодні невизначеність майбутнього спостерігається не тільки в Україні, а й в усьому світі. Нам з вами випало щастя жити в епоху глобальної зміни культури, ідеології, навіть загального сенсу життя. І це для людей з інтелектом є великою проблемою. Але насправді ми не перші з людства, хто потрапляє в такі часи турбулентності. І як в них виживати, ми зараз поговоримо з філософом Сергієм Шевцовим. Тим, що відбувається з нами в ці турбулентні часи, коли навколо нас змінюється всесвіт, коли руйнуються світові ідеології, коли ми не розуміємо взагалі, не тільки ми, а мені здається, що людство навіть взагалі не розуміє, що буде далі, бо тут війни, тут кризи, тут ще щось. Ось як знайти те підґрунтя, на якому можна будувати своє майбутнє? Як зрозуміти взагалі, яке майбутнє ми будемо будувати для власних дітей, для себе? До чого ми йдемо? Давайте почнемо спочатку з глобального, а потім step by step будемо розглядати. Ось, давайте питання.
Давайте. Перш за все, добрий день всім. Скажімо так, давайте так. В нас ніколи не було майбутнього.
Цікаво початок.
Так. І тому <laughs> не можна казати, що його зруйнували. Зруйнували наше уявлення про майбутнє. І це, можливо, добре. Бо якщо ми беремо нашу історію, то треба відповісти чесно. Всі наші уявлення були скасовані. От будь-який там рік виберете в хронологічній таблиці, і от на що вони сподівались в той час. І ми можемо казати 100%, що вони виглядають наївними з цими уявленнями.
Спочатку комунізм будували, потім капіталізм будували з людським обличчям, потім ще щось будували, і все ніяк.
Там можна брати там з 15-го, з 12-го століття. Вот, так, уявлення там 30-х років, 20-х років. Кажуть, що найкращий час і найкращі сподівання і мрії були 20-ті роки. Бо ще нічого не було так.
Минулого сторіччя чи наше? Минулого сторіччя.
20-го сторіччя. І от це був час такої певної вільності, там НЕП, різні моделі, все. Але Затим прийшов час тоталітаризму, який всі ці сподівання знищив. А тоталітаризм був такою мрією, що ми от приносимо жертви заради світлого майбутнього, і світлого майбутнє, як ми знаємо, теж не сталося. А 60-ті роки – це перше там якісь потеплення, якісь зміни, сподівання, що ми от виправимо соціалізм, не виправили. В 70-ті роки стало зрозуміло, що не виправимо.
Не виправили.
А в 70-ті роки всі сподівалися, що от якимось чином ми проіснуємо, не проіснували. А в 80-ті роки ми сподівалися, що от ми побудуємо таку, якби, так, західну модель тільки в наших умовах.
Ага, капіталізм з соціалізмом по такому змішаємо з такою коня трепет на лань.
Ну, так, соціалізм, але з можливостями капіталізму.
Ага.
Не вийшло. Ну, в 90-ті роки вже ніхто ні на що не сподівався. Там.
Потім ми будували незалежну Україну, але як ми її будували, мені здається, що також кожен, хто приходив до влади, він будував щось своє, бачення такого.
Ну, я б казав, що стратегія була єдина насправді. Розумієте, і це була, ну, це була Україна, але вона не була незалежною.
Угу. Але зараз все це зруйновано. Давайте так говорити зараз.
І це добре, бо що ми, яка була стратегія?
Можливо, тут погоджусь.
Давайте відповімо чітко. Це була країна, в якій спробували зробити, ну, таку унікальну систему. Це був верхній клас, нижчий клас з прозорим, з можливістю підійматися з нижчого класу до... Це не була аристократія, або була така виборна така...
Але певні соціальні ліфти були.
Ні, це не зовсім соціальні ліфти.
Не те?
Це феодалізм, але з можливістю зміни.
Ага, цікаво.
Бо треба розуміти, ну, не можна, ну, якби...
Тобто аристократія, вона як була, так і залишилася окремо, чимось щось таке.
Да, так, вона так і була.
Да.
Була партійна, але тільки тепер вона стала таки більш прозорою.
А там олігархічна така.
Ну, так, більш прозорою і, скажімо так, певні менеджери, певні олігархи. Можна було стати олігархом, якщо ти вмів вписатися, міг там знайти свій шлях і таке. Але там не було ніякої ані рівності, ані рівних можливостей, але і насправді не було ані свободи, ані незалежності. Вона була тільки в, ну, плані розмов.
Ну, ідеологічна, там і наратив якийсь був, а на практиці ніяк.
І більш нічого. Так. І більш нічого. Ми послідовно і незважаючи на різні, скажімо так, систем, ну, не системи влади, а структури влади, ми послідовно будували саме таку країну.
Угу.
І ми сформували такий верхній клас певний, який всі ненавидять і сьогодні. І ну, умовно його позначають сьогодні як олігархів. Безумовно, це не тільки олігархи, там взагалі.
Та взагалі ставлення до держави як інституту, ось, ну, просіло, <laughs> це м'яко кажучи.
І воно просіло. А тому що так, тому на державу ніхто не сподівався, ніхто не покладав на неї ніяких надій, справді.
І коли зараз ось така криза, яка майже, можна сказати, знищена, тобто це добре, тобто ми дійшли до нуля.
Так.
Так.
Ми здивовані, що держава, по-перше, витримала удар.
Так.
Це треба, ну, скажімо так, це диво, яке треба ще осмислити. Це перше. І вона, але не стільки держава, скільки, перш за все, суспільство.
Ось, я тільки хотіла сказати, що ось трохи інше.
І воно склалося. Ну, вони разом. Скажімо так, держава...
Вони були разом в 22-му році. А ось щодо 24-го, я ось тут не знаю.
Так, я згоден. І тепер, але вони чому були разом? Тому що коли ворог був, як там, ворог біля
Ворот, да,
брами, то вони об'єдналися. А тепер вони поставили одне одному запитання. Хто головніший?
хто ти <laughs> і хто головніше?
Хто головніший? Хто в хаті головний?
За Конституцією народ, а
Так. Та хто там читав це?
ну ось.
Ну, я маю на увазі, що вони всі читали, безумовно, але держава – це перш за все структура, вона читати не вміє. Вона працює як структура, як механізм. Суспільство – це скоріше організм такий біологічний. І він працює як організм, він теж читати не вміє. Читати це для розуму, тому воно туди не проникає. І я б казав так, ми позбавились цих ілюзій. Це болячий процес.
Так.
Бо нам здається, що в нас вибили почву з-під ніг. Ну, треба зрозуміти, що цей ґрунт не був надійним. І він не був дуже гарним і дуже приємним для нас. І тому...
Тобто нам треба сприймати ось те, що відбувається, як позитив, який звільнив нас від зайвих ілюзій, від зайвих ідеологічних міфів, якими ми страждали 30 з лишнім років.
Так. Так.
Так? І в нас є зараз добре підґрунтя для того, щоб щось будувати.
Так.
Тоді питання, що?
Ну, по-перше, я б казав, треба осмислити цю ситуацію. У Гегеля є дуже чудова така розповідь про Сократа.
Давай.
Він каже, чому афіняні знищили Сократа? Тому що він розподіляє Німецькою це Sinnheit і Moralität. Скажімо так, мораль і, ну, звичка, сформулюємо так, звичка і мораль. От за звичкою ви виконуєте всі норми етики, але просто тому, що вас так привчили. Ви не запитуєте, чому, от ви просто їх виконуєте і все.
Ну, так, руки треба мити, там, ну, щось таке.
Так, от вас навчили і ви робите.
Так.
А коли це перетворюється на мораль, то ви робите це саме, але усвідомлено. І от перехід від одного до іншого – це завжди криза. Бо ви повинні поставити запитання, а навіщо я це роблю?
Так.
А що буде, якщо я не буду цього робити? І людина, яка виходить з такими запитаннями, вона ворог. І її знищують.
Тобто інтелектуали, які, ну, власне, і ставили ті питання, вони завжди вороги.
Так. І саме це потім повторює Гьоте в Фаусті. І там Мефістофель його каже, я та сила, яка, якби, як критичний погляд. Я та сила, яка все руйнує, але заради блага. І він саме так його, цей фаустовський такий період, він саме так розглядає. І потім там Булгаков буде з Воландом приблизно таку позицію ставити. Це дуже болісний процес. Про нього цікаво читати.
Але в ньому жити <laughs> якось так не дуже приємно.
Але в ньому жити не дуже, не дуже приємно.
А були в історії інших держав ось такі часи, взагалі світу, можливо, ось такі часи, було таке рецепти, можливо, знаєте, людство вироботало якось?
Безумовно. Та майже у кожного. По-різному вони їх долали. Можна брати та будь-яку. Насправді, скажімо так, ми можемо брати, просто вони дуже по-різному йшли, але там Іспанія, Скандинавія, можна брати Францію, Англію, Німеччину. Вони всі переживали таку кризу певним чином. І для кожного, кожен знаходив своє власне таке вирішення. Скажімо, Швеція, а треба розуміти, що з 30-літньої війни, з 1620 року, ну, вона йшла 30 років, в 48-му закінчилася, там був Густав Адольф, Швеція війшла туди як королева, розумієте?
Ну, десь середини 17-го року.
І саме Швеція там, ну, можливо, ви пам'ятаєте цей період у Польщі, який має назву «Потоп», коли після війни в Україні вони зіткнулися зі Швецією, і Швеція окупувала майже там 80-85%
Так, на власні очі не бачила, але з історії пам'ятаю.
Речі Посполитої.
Так, так, було.
І вона йшла як така держава, яка не знала ну, не зупинялася. І коли Росія зіткнулася з нею, то в Росії було мало шансів вже в 18 столітті. Але коли Швеція програла після Полтавської битви і після там, то шведи, як би сказали, змінили орієнтацію. І вони сказали так, що ми більш не за світовим господством, ми не будемо панувати в світі, і нам цього не треба. Ми будемо влаштовувати власне життя і власне. І пройшло ще приблизно 150 років, але це був для них непростий шлях. Скажімо, вони самі визначають, що наприкінці 19 століття була жорстока корупція, от, жахливий стан Швеції.
Швеції.
Угу. Сьогодні це дуже дивно. Але вони подолали його. І врешті-решт потім в 20 столітті якби так виходили і поступово от рису за рисою, і так з великим таким напрягом вони подолали, обертали от людську рису за рисою. І
Виховували, скажімо, свої народи, себе.
вибудовували себе. Так. Так, і можна почитати там шведську літературу, скажімо, 60-х років ХХ століття, як вони починають прикрашати свої міста, як вони починають розуміти важливість естетики в ну, міському, в такому влаштуванні, важливість людського.
Сергій, дивіться, ну мені здається, ось те, що Швеція позбавилась спочатку імперських якихось наративів, потім з собою зайнялася, скажімо так, це добре, але повинно бути щось, заради чого люди в цієї країні, заради чого вони це робили.
Так.
Бо якісь, ну, скажімо, маркери. Ось в Україні постійно ми чуємо, і останні 10 років постійно ми воюємо спочатку на Майдані, потім на фронті за свободу, за незалежність, за волю. А ось що з цих саме маркерів, чи може які маркери можуть нас ось зараз з цього нуля підняти?
А саме вони і є, тільки треба їх наповнити змістом. Розумієте, бо самі терміни, ну, скажімо так, більшість уявляють собі свободу як можливість вибіру. Але це помилка. Бо свобода, як її розуміють, це насправді можливість вибору правильного шляху. Але, скажімо так, це вибір правильного шляху. І довгий час цей шлях розумівся єдиним чином, як шлях, який веде до Бога. І навіть якщо в тебе людина розглядалася як така свободна, в неї є вибір, але вибір – це не свобода. Скажімо так, це свобода, ну, штрих, свобода один. Бо коли ви обираєте свої задоволення, то це розглядалося як рабство пристрастів.
І людина не мала таку, як би так, рівних шансів вибрати, скажімо, пияцтво або там якісь збочення, а там, не знаю, сексуальні, або у їжі, у чомусь іншому, і шлях до Бога. Вони не були рівноцінні.
Тобто,
Свобода – це був тільки шлях до Бога, і треба його було знайти. Сьогодні ми не можемо так формулювати. Ну, якщо хтось може, то це його філософія не може так сформулювати. І нам треба знайти цей шлях до чого? Потрібно знайти якусь гідність людську, якусь, скажімо так, чесноту, щось таке для кожного. Це не для... Суспільство не може запропонувати, воно буде пропонувати вам як цукерки різні ідеології. Але тут треба...
що з них буде справжнім, що буде ось цим наповненням цих обертка.
Це буде обертка. Тільки от.
Обгортка.
І нам треба знайти те, що дійсно буде от таким змістом могло б. І це не можна, ну, я не можу запропонувати вам. Мені важко собі запропонувати, але я можу сказати, що є для мене.
Але ми можемо...
От для мене є, скажімо, зберігати творчість там в моєму рутинному процесі викладання в університеті. Коли з одного боку ти все бюрократизовано, все там розписано, я не можу там шаг вправо, шаг вліво, але я знаходжу якусь територію, на якому я можу там творити, і для мене це свобода. І якщо там її не буде, то і працювати не витрачає сенс для мене. І так само для кожного треба знайти це і заради цього далі жити.
Сергію, скажіть, будь ласка, багато хто шукає ось ці орієнтири ідеологічні, там, я не знаю, метафізичні в минулому. Тобто для багатьох саме, знаєте, стабільність може стати саме таким маркером. Знаєте, нехай щоб не хуже було, щоб не гірше було. Ось нехай буде, можливо, краще було, а ось в радянські часи було краще. І це, до речі, це не тільки в нас зараз в Україні, це, до речі, і в інших країнах, не тільки в Росії, а пострадянських країнах багато хто. От я намагаюся зрозуміти, капіталізм вже майже не ідеологія, комунізм вже майже не ідеологія, тобто є якийсь певний крах, ми ж з цього почали. Де взяти ось такий єдиний для всіх, можливо, ну чи для нашого суспільства, чи є якийсь ізм, <laughs> чи я не знаю, як його назвати, який ми можемо будувати, який нас об'єднає, який дасть нам ось цю свободу, ну, в вашому варіанті творчості, в моєму також там, кому ще.
Ну, з одного боку, безумовно. Хоча тут можна згадати там українське прислів'я, хай гірше та інше, але
Цікаво також.
в Певному чині можна тут поглянути на Ізраїль. Оце я не беру як ідеал, я маю на увазі тільки як ідею. От якщо вони, скажімо так, намагаються побудувати Ізраїльське царство, яким воно було там колись, коли Бог його створив, сформулюємо так. Але зрозуміло, що в сучасних умовах цього неможливо. Вони не можуть повернутися туди. І вони намагаються знайти шляхи відбудувати це сьогодні, от так, як це може бути сьогодні. Так і ми повинні працювати з минулим. А не треба, треба брати його як певну модель і перетворювати на сучасне. І не відтворювати інше. Якщо ми спробуємо витворити щось, що вже існувало десь, то це, ну, не вийде.
Ми підемо знов по колу.
Ну, гірше, і ми і цього не зробимо.
Ми не Угу.
І ми ніяк не зможемо, ну, скажімо, там Петро І намагався зробити з Росії Європу. Він зробив?
Ні.
А він перетворив Росію. Але сказати, що вона стала європейською певним чином, аж ніяк не може навіть будь-хто з європейців. Так само буде і з нами. Якщо ми будемо брати модель і використовувати її просто от так, от step by step, от прокрустово ложе, то це безглуздя.
Як прокрустово ложе, так ось цього. Тобто роби, що можеш, і будь-що буде. Так, так як говорили <laughs> стоїки чи як?
Ні. Уявляй, що ти хочеш. Перш за все.
Ось, ось, треба ж уявити.
А потім роби, що ти можеш для цього.
А якщо ми всі щось інше уявляємо?
А буде загальна вектор загальної складової.
Ви знаєте, боже, може, якась
Це і буде чудово. Ми побудуємо, можливо, ми побудуємо взагалі фантастичний устрій держави.
іншу державу. Краще, ніж було десь, хоч десь.
Коли де кожному буде своє місце. Я можу казати одне. От дивіться, справа в тому, що в цій державі, на всьому протягом її історії, ніколи люди не враховувалися. Бо люди – це головний ресурс, це весь час повторювали, але ніколи до них не було справи. От, бо їх було багато і можна було витратити стільки, скільки завгодно. І люди – це було те, що приносили в жертву весь час. І сьогодні ми опиняємося в ситуації, ми починали цю війну саме з такого.
А я не буду там розмовляти, ну, критикувати наш уряд, але я можу казати, він робив те, що міг. Але він не сподівався на суспільство. Він сподівався, що, ну, люди будуть захищати, але, скажімо так, виробництво, зброю, все це, науку, він намагався взяти на Заході. І він і сьогодні це.
Він не вірив в наші сили.
А він не вірив і навіть не прикладав зусиль для того, щоб це зробити тут. А Захід був змушений це робити, бо вони ніколи не могли взяти зброю десь. Розумієте, ну, скажімо, американці воюють з англійцями. Де їм брати зброю? От у кого замовляти? У Мексиці. Вони були змушені її виробляти самі. І так само і сьогодні, коли це жахливо, я не хочу казати, що це добре, в ніякому разі. Це жахливі обставини, те, що витворяється в світі. І те, що там і обмеження з допомогою, і фінансовою, це не є добрим.
Але воно змінює нас.
Але воно має добрий відсоток і добрий бік, бо воно примушує нас враховувати власні сили, звертатися до нас, цінувати нас один одного.
Так. Впливає на.
Ми повинні розуміти і ставити перед собою запитання, що ми можемо зробити. І використовувати це. І тільки так насправді виробляється повага до людей. Ніяким іншим чином.
Так, ми бідні, але ми розумні. <laughs> Знаєте, якщо ти розумний, чому таки бідний?
Ми стаємо розумними тоді, коли ми заходимо в кут. Всі вважають себе розумними, навіть я. Але насправді розумним ти стаєш тільки тоді, коли безвихідь наступає. Розумієте, коли ти в глухому куті, і тоді ти починаєш розмірковувати, що з цього робити. А так ти знаєш все.
Тобто в нас зараз найкращий час для перспектив і мрій, можна казати, і для дій, ну, одночасно.
Так. Дійсно. Але це ми зрозуміємо потім.
Дійсно. <laughs> Що ми намріємо і що ми надіємо?
Якщо ми вдало вийдемо, ми скажемо, от то був найкращий час, от то був час можливості.
Ще час. Так, Сергій, будемо сподіватися саме найкраще.
А сьогодні нам не до чого.
Да. Не до цього. Ні, але ми вже взяли правильний, ну, на мій погляд, вектор. Ми вже розуміємо, будемо, знаєте, коли ти дістав дна, тобто в тебе є можливість від нього відштовхнутися і знайти шлях наверх.
Так, можливо. Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися. Я дуже дякую за цікаву розмову і до нових зустрічей в нашій зустрічі.
До нових зустрічей. Дякую вам.